Добрий день, я Левшенок Макар, учень 4 А класу Херсонського ліцею номер 52 «Перспектива». Тема моєї наукової роботи «Галоклин. Секрети морських глибин». Мета – розкрити таємниці галоклину, його різновидів та значення для життя в океанах. Завдання – з'ясувати, з яких фізико-хімічних процесів складається галоклин, вивчити виявлені процеси, провести досліди на основі отриманих знань. Галоклин – це шар води, що відокремлює два шари з різною солоністю. Він є ключовим елементом океанічних і озерних екосистем, впливаючи на вертикальне розподілення видів, переміщення поживних речовин та загальний кругообіг. Галоклини поділяються на галоклин типу стрибок, поступовий галоклин та змішаний галоклин. Формування галоклинів відбувається через відмінність солоності між прісною та морською водою. Галоклини характеризуються глибиною, температурою та градієнтом солоності. Різновидами галоклину є термоклин, халоклин і пікноклин. Розглянемо різницю між галоклином та термоклином. Спільно впливають на щільність води, відмінності причин формування та вплив на екосистеми. Галоклини досліджують за допомогою вимірювання, аналізу та моделювання. Розглянемо методи вимірювання параметрів галоклину. Галоклини впливають на циркуляцію води, розподіл видів та клімат. Для досліду виникнення галоклину нам потрібен один стакан для змішування і два стакани пофарбованої води. В перший стакан ми насипали 5 ложок солі, а в другий – один. Таким чином ми отримали різну ступінь солоності, і вміст обох стаканів ми можемо по черзі наливати у третій. Таким чином ми можемо спостерігати два шари води. Для досліду виникнення термоклину нам потрібно два стакани пофарбованої води різної температури – холодна та гаряча.
Якщо до холодної води додати гарячу, то шари змішуватись не будуть. Для третього досліду нам потрібно дві склянки пофарбованої води різної температури. Якщо до гарячої додати холодну, то шари змішуються. Тепер можемо переходити до висновку. Мета та завдання, поставлені мною на початку проєкту, досягнуті. Досліджуючи клини, я відкрив для себе нові знання в галузі фізики, хімії, біології, екології та обов'язково поділюся ними із своїми однокласниками та оточуючими. Наприкінці хотів би відзначити, що всі процеси Землі взаємопов'язані, і явища, досліджені мною у проєкті, є складовою системи балансу нашої планети.